Дитячого одягу сорту крем, вага мішечка 10 кг, ціна 4200 гривень. Наповнення хлопчик і дівчинка разом. Країна Англія. Перші це у нас будуть ось такі дитячі, мабуть, повзунці. Наступна маєчка. До речі, в таких лотах досить багато бірочки присутні. Ось такий на дівчинку комбезик для неї. Ще одна футболочка буде. Далі. По розмірах не зорієнтую, бо не дуже розуміюся. А модельки покажу. Ось така футболочка, три пари однакових шортиків одразу. Бачимо раз, два і третій. Дуже гарненьке. Далі, ось таке платічко від Mark Spencer. Геть новесеньке, так як я й казала, буде дуже багато присутніх бірочок. Ще одна. Такий чоловічок красивий. Речі тут в класному стані, ось бачимо, шортики геть були новесенькі з бірочкою. Синтетики тут немає. Дитячі речі робляться з натуральних тканин переважно. Далі у нас буде ось така цікава футболочка на дівчинку. Ще мілашка. Далі ще одне платічко. Так, ось така жилеточка. Шортики. Далі ще одні шортики. Собівартість буквально однієї одиниці 40 гривень до 40. В лоті 100% є 100 одиниць. Далі ось такий малесенький піджачок. Шапулечка новесенька, класна. Така панамка. Далі ще одна футболочка з принтом, шортики. І ще одні шортики. Далі, що в нас тут? Шортики на дівчинку. Ще один ось такий комбезик. Він буде більшенький. На такого когось старшого. Футболочка. Платячко. Дуже красиве платячко. Ось таке. Далі, що в нас? Що в нас? Спідничка. Дуже гарний одяг. River Island футболочка. Далі, що в нас тут? Чоловічок сіренький і шортики. Речі в ідеальному стані, сорт крем, найвища категорія товару. А ще коли крем і країна-постачальник Англія, то ми будемо просто в захваті. І ми, і ви, бо дійсно класний одяг. Ось етикеточка також. Знову таке платічко гарненьке. Лосінки Adidas. Дуже гарні. Такі самі звичайні котонові сіренькі спортивки. Чоловічок. Далі шортики. Так, ще ось таке малесеньке платічко з бантиком. Знову жилет. Шортики.
І ще одні шортики, міні-версія. Далі дуже красиве підліткове, мені здається, вже платячко. Ось таке воно. Гавайки. Джинсові шортики, також уже когось такого більшого. Повзунці. Шортики Marvel. Так, такі колготки, напевно. Далі. Платячко ще одне. Ну, воно з зимовим принтом. Пінгвіни якісь. Ще одне платячко. А ні, це комбезик. Далі повзунці. Футболочка з щенячим патрулем. Комбезик. Також геть новесенький. Стильовий такий. Шортики Adidas. Далі сорочечка. Дуже класно. Футболочка Nike. Бачимо, що тут є і підліткові речі, і на манюсиків. На манюсиків, звичайно, переважає. Тому класно. Мені дуже подобається. Гарний, класний одяг. Далі сарафанчик від Mark Spencer. Шортики ще одні. Жакетик. Та футболочка. Речей просто неймовірна кількість. Показати їх всіх, мені здається, буде дуже довго і нудно. От гляньте, яка красота. Просто неймовірний лотик. Ще штанці вам покажу обов'язково. Просто гляньте, які. У нас тут залишається ще дуже багато одягу. І ще є в пакеті, тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна 4200 гривень за весь такий лотик.